Listen, my, my philosophy is you do the right thing and you let the judge fall where they may.
Зараз критичний час, і я вважаю, що надання Україні летальної допомоги є критично важливим.
I, I, if I operated uh, out of Europe for more than a decade, I would never be able to do my job.
Путін та Іран зараз є віссю зла. Російський диктатор продовжить маршувати Європою, якщо йому це дозволити.
Folks, history judges us on what we do. This is a time.
Спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що вважає допомогу Україні критично важливою. І в ЗМІ багато хто пише, що от американський посадовець перевзувся, бо раніше він відхилив законопроєкт про допомогу, схвалений у Сенаті. З одного боку так, бо думка посадовця дійсно змінилася. Проте я вважаю, що тут треба дивитися ширше.
В законопроєкті щодо допомоги Україні, який спікер Палати представників США Майк Джонсон запропонує ухвалити двадцятого квітня, окрім фінансової допомоги розміром майже шістдесят один мільярд доларів, міститься пропозиція передати оперативно-тактичні ракетні комплекси великої дальності «Атакамс». Пропозиція Джонсона щодо виділення допомоги Україні загалом відповідає законопроєкту, який у лютому цього року схвалив Сенат і підтримати який закликав президент Джо Байден та його однопартійці в Конгресі.
Зараз скажу, можливо, дещо цинічно, проте я вважаю, що саме атака Ірану по Ізраїлю таки могла відіграти свою роль у цьому питанні. Бо дивіться, нещодавно вся Україна та й весь світ побачили, що окремі країни НАТО таки можуть досить ефективно за допомогою своєї авіації захищати повітряний простір держави, яка не є членом НАТО. І дуже показовим є те, що після цієї події у Wall Street Journal вийшла колонка президента США Байдена, де він фактично порівняв нашу країну та Ізраїль.
Україна та Ізраїль зазнають нападів агресивних ворогів, які прагнуть їхнього знищення. Путін хоче підкорити український народ, поглинути його і включити до складу нової Російської імперії. Водночас уряд Ірану хоче назавжди знищити Ізраїль, стерши єдину у світі єврейську державу з лиця землі. Путін посилює свій наступ за допомогою друзів. Зокрема, Китай надає Росії мікроелектроніку та інше обладнання, критично важливе для оборонного виробництва. Іран надсилає країні-агресорці сотні безпілотників, а Північна Корея надає їй артилерію і балістичні ракети. Якщо Росія переможе, війська Путіна опиняться ближче до наших союзників по НАТО, ніж будь-коли. Ми повинні посилити підтримку України зараз, щоб зупинити Путіна від цих зазіхань і гарантувати, що він не втягне американські війська в майбутню війну в Європі.
І направду цей меседж дуже збігається з тим, що говорив Джонсон про законопроєкт, який має бути винесений на голосування в суботу. Він говорить, я зацитую, відверто кажучи, я б краще надіслав кулі в Україну, ніж американських хлопців. І, власне, це дійсно дає промінь надії, що цей закон таки буде проголосований, оскільки навіть Байден пообіцяв його підписати, якщо його підтримає Конгрес.
Палата представників має ухвалити цей пакет цього тижня, а Сенат має швидко за ним послідувати. Я негайно підпишу його як закон, щоб надіслати сигнал світові. Ми стоїмо з нашими друзями і не дозволимо Ірану чи Росії досягти успіху.
Ну і власне, логічно, що є позитивні очікування від цього, оскільки, зробивши так, щоб на Ізраїль не падали шахеди та ракети, такі держави, як США, Великобританія, фактично зруйнували аргументи, які раніше використовувалися для пояснення, чому ж сили НАТО у будь-якому вигляді не можуть з'являтися на території України. Наприклад, легендарна теза про ескалацію. Декілька питань. Був захист Ізраїлю ескалацією? Ну, напевно, був, оскільки кілька держав НАТО, не спитавши Альянсу, направили свою авіацію у чужий повітряний простір. Ну, за такою ж логікою, це ж може втягнути НАТО у війну з Іраном. Напевно, може. Причому війна може вестися гібридними та терористичними методами. А хтось про це думав? Ну і так, а вже ж, ви зараз скажете: Олег, ну ти не розумієш, у Штатів з Ізраїлем особливі відносини та договори. Але щось я не бачив конкретного документа, в якому зафіксовано те, що США зобов'язані захищати повітряний простір Ізраїлю. Як не крути, але виявляється, що таки працюють домовленості не на папірці, а в сфері політичних інтересів. І у випадку України, очевидно, політичного інтересу закривати наш повітряний простір у них не було. Якщо їм була потрібна причина, то чим геноцид не причина? Російські агресори здійснюють геноцид українців. І яскравий приклад – це вчорашній обстріл Чернігова.
Цей ранок в Україні почався з чергового удару російських терористів по нашому місту Чернігову.
Morning, Ukraine began with another Russian terrorist attack. They hit our city of Chernihiv, cruise missiles against civilian buildings.
Крилаті ракети проти звичайної цивільної забудови. Пошкоджено багато будинків, лікарню, повністю зруйновано готель.
Many houses and hospital were damaged. A hotel was completely destroyed.
І так відбувається щодня. Це відображає нашу ключову потребу зараз – потребу в П П О.
People were under the rubble. In total, more than sixty people were injured, including kids.
У нас тут, в Україні, у нашій частині Європи, на жаль, немає такого рівня захисту, який ми усі побачили днями на Близькому Сході, коли завдяки об'єднаній силі союзників вдалося збити майже всі ракети й дрони, якими був атакований Ізраїль.
Unfortunately, seventeen people were killed. My condolences to all those who lost their loved ones. And this is what's happening every day. It reflects our, our, our current key need, the need for air defense.
Ми лише переконуємо, що потрібно так само захищати Європу від балістики, від Б П Л А, від крилатих ракет і бомб, як це відбулось у небі Ізраїлю та інших країн регіону.
Here in Ukraine, in our part of Europe, unfortunately, we do, do not have the level of defense.
Ми демократична держава, яка поділяє спільні цінності. Ми кандидат у члени Є С, учасник купи міжнародних організацій та договорів. Держава, чию безпеку юридично обіцяли, і, як самі кажуть, обіцяли, але не гарантували, США та Великобританія. Ми нікому не загрожували, ні на кого не нападали. Дотримувалися міжнародного права. І тепер якісь міжнародні терористи нападають на нас, вбивають, прагнуть нас знищити просто так. Якщо це не привід прислати авіацію НАТО, то який привід має бути? Прислати авіацію, не нападати на Російську Федерацію, не бомбити їх міста, цього ніхто не чекає, а просто допомагати збивати ракети.
Але ніхто не хоче якоїсь ескалації з боку Російської Федерації. Скажіть, дуже логічно.
Uh, that's uh, intelligence, so that, that's, that's, uh, that's classified information I cannot go into.
В країн-членів НАТО є достатня кількість систем протиповітряної оборони, які можна надати Україні для захисту від російських атак.
Um, uh, there is less than hundred in Europe.
Я не можу назвати точну кількість, тому що це розвідувальна або секретна інформація, в яку я не можу вдаватися.
Uh, uh, actually, there's uh, in Europe. Uh, but of course, the alliance has uh, a significant uh, number of uh, batteries.
В Європі їх менше, ніж сто. Але реальність така, така, що, звичайно, та у нас є системи достатньо великі для того, щоб ми могли постачати значно більше Україні, коли йдеться про протиповітряну оборону загалом, зокрема про батареї «Петріот».
Uh, but that's also uh, reflecting the fact that the United States, which is the uh, ally of most uh, Patriot batteries, has own responsibilities. Uh, but the reality is that, of course, we
І саме над цим ми зараз працюємо.
А вже ж, ми будемо дивитися не на слова, а на справи. І це факт. І тому я хочу тут зачепити ще одну історію. Це ракета АТАКМС для України. І важливим пунктом ініціативи Майка Джонсона є те, що законопроєкт зобов'язує президента США після набрання законом чинності передати нашій країні оперативно-тактичні ракетні комплекси великої дальності, себто АТАКМС. Щойно це буде можливо, там написано. Все б нічого, якби не одне але. Якщо Байден вирішить, що передача ракет завдасть шкоди інтересам національної безпеки США, то він може відкласти постачання. Ну і тоді це буде про абсурдність позиції, бо з одного боку Білий дім каже, що допомога Україні важлива і що треба її надати, бо це тісно пов'язано із нацбезпекою США. А з іншого боку буде, ми не надамо АТАКМС, бо це завдасть шкоди нацбезпеці США.
You're goddamn right.
Тож нам залишається сподіватися на здоровий глузд партнерів та здорове розуміння того, що зараз дійсно не час гратися в політику, коли на кону стоять життя людей. Наша влада, наші дипломати зараз роблять титанічну роботу, аби наша країна отримала більше захисту, більше допомоги, аби остаточно закінчити з режимом Путіна.
We have a bigger need.
Росія вже знищила майже всю нашу теплову енергетику.
Destroyed almost all of our thermal power generation.
Греблі та обладнання гідроелектростанцій, а також газова інфраструктура зазнають терористичних атак.
Dams and equipment of hydroelectric power plants, as well as gas infrastructure, are under terrorist attack.
Росія не відмовляється від радіаційного шантажу і, зокрема, продовжує жорстоко гратися з безпекою Запорізької АЕС.
Russia is not giving up on radiation blackmail.
Ми не виключаємо, що інфраструктура інших наших атомних електростанцій і розподільчих мереж також перебуває під загрозою з боку російського терору.
In particular, continues to brutally play with the safety of the Zaporizhzhia nuclear power plant. We do not rule out that the infrastructure of
Це може зупинити тільки П П О, конкретні системи протиповітряної оборони.
other nuclear power plants and distribution.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо зараз це дійсно найголовніше. До зустрічі!